Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До двадцяти кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата.
Усі, усі знають і наші вболівальники, які пильно стежать за Street Football Challenge Kyiv. Тому давайте до складів команд будемо переходити. Отож, номінальні господарі. Ось так, власне, Вишгород підійшов до старту нового осіннього сезону. Patriots ми теж уже поговорили, а зараз класний сейв у виконанні Олександра Тітаренка. А тим часом забиває, забиває футбольний клуб Вишгород. Супергол з дальньої дистанції прямісінько в деб... Олександровський віддає по флангу на Пруднікова. Прудніков прострілює рикошет. Рикошет від ноги Олексюка і м'яч влітає у ворота. один один. Голами і далі сподіваємося, що значно більш результативно складатиметься цей поєдинок. Смоляр з м'ячем. Смоляр і ще один рикошет. Неприємний. Лошак. Віддає передачу по флангу. Встигає першим гравець Patriots. І... Так, тут насправді дуже неприємний епізод. І на цьому все. Перший тайм завершено. Є час у команд, аби відпочити, дещо остудити емоції. Ну а у нас із вами є шанс перевести подих і повернутися. Так, а тим часом ще один гол.
Знайомитися із новачком, можливо, якраз таки перехід Ліонеля Мессі до Інтер Майамі надихнув на те, щоб назвати команду саме таким чином. А зараз подивіться, який неприємний епізод. Стандарт тим часом на користь Patriots. Рахунок залишається три один, а Смоляр міг зробити. А, так от, безпосередньо ще перед тим епізодом із потенційною червоною карткою для Кривенка. Давайте після цього проходу Кривенка. Кривенко у стійку влучає, добивання Богдан! Але Тітаренко забрав м'яч до рук. Дмитро Лещенко є на дальній стійці. Лошак, Лошак у стійку і своїм влучанням у стійку в рамках осінньої кампанії. Так, а, тим часом що? Олексюк фолить. В Олексюка точно є жовта картка. Так, тут уже точно вилучення. За шістнадцять секунд до завершення матчу. Для чого? Так, і все. Час вичерпано. Отож, Patriots перемагають Вишгород з рахунком три один у дебютному матчі осіннього сезону. Для вас цей поєдинок коментував Богдан Костюк. Бережіть себе та любіть футбол.
Що ж, хлопці, вітаємо з перемогою. По-перше, дуже раді бачити такий склад на полях Street Football Challenge. Сьогодні було цікаво подивитись, як воно все запрацює, як піде. Пропустили перше, було трошки нервовий початок, потім вирівнялись, в принципі, домінували протягом поєдинку. Однак такий колектив Вишгород також войовничий, були сутички на полі тощо. Але це футбол. Як оціните, власне, виступ сьогоднішній і в цілому сезон, шлях у сезоні, як ви його бачите, які плани?
Так, дивіться, спочатку те, що стосується гри, по-перше, дякую супернику. Дуже, я б сказав, рівна гра, але нам вдалося трішки більше в плані реалізації своїх моментів. Сьогодні у нас дуже гарно спрацював наш голкіпер, та, в принципі, оборона непогано зіграла. Я вважаю, що досить рівна гра, але десь доля фарту і майстерність реалізації моментів нам сьогодні була на нашому боці. Що стосується команди, так, вона така трошки у нас сумбурна, була зібрана ось на попередньому тижні і прийняли рішення приймати участь у турнірі. Дуже раді, що такий конкуруючий склад суперників у цій лізі буде.
Як, як таких задач не стоїть, але дуже хотілося поборотися за золоті медалі. У нас така команда максималістів, завжди хочеться перемагати, але досить хороші команди є у суперниках. Терекон, Дизайн Фасад, Топіар та і інші команди дуже високого рівня, тож буде дуже-дуже цікаво.
Супер, нам теж буде дуже цікаво, бо ну, матчі будуть іноді деякі, як, такі як в фіналі кубків. От ви казали про Терекон, про е, дизайн фасад, інші колективи. Це буде цікаво. Ми дякуємо вам, бажаємо успіхів і не втрачати жодного разу балів. Дякуємо.
Дуже дякую. Слава Україні!